Вигляд із межі чи сортів, чи яросу. Все це уточнимося. Ось ми стоїмо біля цього роздільного стовба. Також візьмемо зразок для аналізу. Доброго дня! Коментуючи відео по соняшнику, хотілося б відмітити деякі особливості. Особливість перша. Як ви бачите, ландшафт поля, він дуже пересічний. Поле знаходиться в долині, постійні схили, мало того, великі змиви і, скажімо так, ця рілля була виділена як фермерське ще у вісімдесят восьмому році, а тоді під фермерство виділялись самі гірші по бонітету і по організаційним питанням ділянки поля. І до яросу шість років назад це було саме, саме слабе поле в господарстві, але воно було власне, тому його тримали. На сьогоднішній день цікаво, що рядом із фермерською землею там знаходяться людські паї. Оце, де кращий ландшафт, це поле без яросу. Далі був внесений ярос. Але на момент зйомки частина була однакової фази стиглості, і більш всього, що це був один гібрид, а потім насіння цього гібрида закінчилося і почали сіяти інший гібрид, який має е, більш, який більш пізньостиглий. Е, в результаті чого більш ранньостиглий дозрів, це той, що темний, а той, що більш пізньостиглий, він ще стояв зеленкуватий. Е, тому я це поле так і розділив. З цих різних ділянок під час зйомки я зрізав кошики. Вони тоді були мокрі, тоді таки не встиг, попали під дощ, вони все було дуже мокре, але я зрізав, привіз в Білу Церкву, поклав, воно висохло, і е, якісні показники, е, зробив аналіз на якісні показники. Е, табличку я додам, по табличці видно, що Соняшник з яросом по якісних показниках мав перевагу. Натура – це виповненість насіння і його повноцінність, і, а жир – це мається на увазі олійність, вміст олії. Тому це таким чином коротенький коментар до відео про соняшник. Підсумовуючи, відмітить розміщення ділянка, на якій використовувався ярос, вона в набагато гіршому положенні ландшафтному, плюс земля, відповідно по бонітету, земля була набагато гірша. На сьогоднішній день воно вирівняно. І, до речі, хоч я просив, але не було зроблено, але можна сказати, що з цієї ділянки в цьому році зібрано три тони соняшника з гектара. Це е, геть непоганий е, показник врожайності соняшника. Тобто на гірших землях е, з незручним ландшафтом за допомогою технології ЯРОС можна отримати не тільки повноцінний врожай, а ще й врожай із підвищеною якістю.